З однієї сторони відродження українських традицій майстрування ляльок, з іншої – сучасні вироби із бісеру. Представлене розмаїття жанрів вражало глядачів своєю самобутністю.
Сьогодні на виставці ми представляємо роботи багатьох жанрів. В першу чергу це йдуть безпосередньо ляльки-мотанки. Ляльки-мотанки, зокрема берегині, які оберігають спокій в домі, приносять здоров'я, злагоду.
Бісероплетінням взагалі діти у нас вже займаються десять років. І ось є, це є результатом нашої роботи. У нас діти є і третьокурсники, і першокурсники. Ось у нас нова технологія. По новій технології сьогодні дівчинка, яку вона сама і придумала, робить горобину. Ось цю гілку ми представили на виставці, а вона зараз там її показує, як треба робити.
Організатори свята розповіли нам, як тривала підготовка учасників до конкурсу.
Для цього конкурсу обов'язково нашим Житомирським державним будинком художньої і технічної творчості проведено семінар, проведено навчання наших керівників об'єднань, кружків, які працюють в професійно-технічних навчальних закладах області. Конкурс проводиться перш за все для відродження, вивчення наших народних українських традицій, вивчення і створення нових оберегів, нових м, творчих направлень.
Єдиного переможця серед майстрів почесне журі не визначило, адже кожна плетена квітка, кожна лялька має своє обличчя і свою історію.